Мені погрожували, м'яко натякали, що в спокої мене не залишать.
О, здоров.
М'яко натякали на те, що я маю заплатити комусь за щось грошей. І в кінці кінців із цього вийшло слідуюче. Що ж, народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде відео не про криптовалюту, не про трейдинг, не про заробіток, а про життя і про його сенс. Я думаю, що воно вам сподобається і кожен так чи інакше знайде для себе щось у цьому відео. Можливо, у вас були подібні ситуації, можливо, ви так чи інакше стикалися з таким, але я впевнений, що після перегляду цього відео ви трошки поміняєте свій світогляд. Це 100%. Тому додивіться його до кінця, обов'язково вліпіть лайк і підпишіться, а також висловіть свою думку в коментарях, що ви думаєте, що не думаєте, але обов'язково адекватно, тому що, неадекватні будуть банитися, навіщо звертати увагу на ідіотів, їх і так повно. Ну що ж, почнемо. Отож, з чого починається ця вся досить довга історія? А починається вона з року майже тому. На момент середини літа 2022 ми займалися багато чим. Звісно, легальні теми, білі теми, але вони трошки пов'язані так чи інакше з фінансами, тобто закон ми не порушували, але можливо десь, можливо, чуть-чуть на совість воно так чи інакше впливало. Попри те, я займався трейдингом криптовалюти досить давно вже, я навіть не пам'ятаю, вже років два в общому або три. От, це конкретно ф'ючерси з спотами. І от я вирішив, що мені потрібно створити такий проект, от він створений був давно, але я вирішив на той момент, що я хочу зібрати навколо себе людей, які хочуть рости, розвиватися, серйозних людей, тому що в мене був досвід роботи з школотою, і я, чесно кажучи, був, м'яко говоря, незадоволений. Тому ми запустили, після того, як проект з ф'ючерсами безкоштовний не вдався, ми запустили платний проект по ф'ючерсам, який на той момент коштував $50. Ось, КРИПТОБАКСИ, моя спільнота Telegram, можете подивитися, почала розвиватися, почала рости, я почав знімати TikTok, почав видавати якусь актуальну інформацію. На той момент ми дуже топили за шорт ринку, тому що більшість трейдерів топила за лонг, за розворот і так далі і тому подібне. Ну, в принципі, як і зараз вони роблять. Ось. Ми дуже топили за шорт і, я думаю, за рахунок цього, що ми були проти ринку, проти мас, за рахунок того, що школота і недосвідчені люди писали коментарі, у мене TikTok почав набирати досить нормальні перегляди. І серед тих людей, які були неадекватні, було багато й хороших, адекватних людей, які так чи інакше мене знайшли. Ось. І ми так чи інакше почали співпрацювати. Ми почали в закритих каналах, вони вступили до мене, ми почали там торгувати, почали, ну, дізнаватися різну інформацію. І на диво, це були, і зараз є всі ці люди, з якими я тоді ще познайомився, вони і зараз всі зі мною далі працюють. На диво, це, ну, досить хороші, досить серйозні люди. У когось свій завод, у когось два заводи, у когось розбомбили, хтось займається сільським господарством, хтось продажею техніки, хтось має хороших знайомих, скажімо так, хтось має закордонний бізнес. Тобто всі люди дорослі, там від 60 років до 20. Всі люди, які так чи інакше розвиваються, заробляють гроші, мають хороших знайомих в тій чи іншій сфері, і так чи інакше я їх зібрав навколо себе. Тобто ми зібралися разом. Нагадаю, всі ці люди, які ще рік назад зі мною почали працювати, працюють і надалі. Звісно ж, у нас були і чорні дні по трейдингу, тому що, ну, трейдинг – це така тема, що без того ніяк. І були хороші дні заробітки. Вот. І почали ми будувати фонд, і токен, і проекти, і гаманці. Тобто так чи інакше ми з цими людьми рухаємося вже досить тривалий час. Ось, і моя ізначальна задумка зібрати навколо себе крутих, хороших, досвідчених людей, які вже так чи інакше мають результат в якійсь сфері, вдалася. З самого початку я розумів одне, що ніколи, ні в якому разі жодна серйозна людина не зверне увагу на серйозний проект, який є безкоштовним. Тому що я сужу по собі, я привик купляти все саме краще, все саме дорожче, інформацію, яка щось коштує, вона коштує бабок. Тоді я ще не настільки розумів, що чому мені вдалося зібрати саме таких крутих людей, але одною із крутих факторів було це те, що проект коштував якихось грошей. Тому що, ну, не буде серйозна людина звертати увагу на пусте місце. Вот. Тому що, ну, людина, яка цінує свій час, цінує свою інформацію, цінує той час, який вона потратила на те, щоб здобути цю інформацію, не буде її роздавати всім підряд і безкоштовно. Вот. Тому це такий фактор, який теж так чи інакше вплинув на те, що ми всі зібралися так чи інакше разом.
Если все так надежно скрыто и прибыльно, как вы уверяете, то я беру все.
Але це тільки, скажімо так, той початок, про який я мусив вам розказати, щоб перейти до історії, про яку конкретно це відео. Чим більше переглядів я почав набирати в тіктоках, в інших проєктах ми почали будувати і темки, які розвалилися завдяки таким людям, які потім обсирали, скажімо так, мене без фактів, без жодного факту. А я, як людина доросла, яка заробляє нормальні гроші, не готова таке вислуховувати. Тому завдяки цим людям втратили можливість працювати і інші, але суть не в тому. Чим більше переглядів я почав збирати, тим більше лохів почало так чи інакше звертати на мене увагу. Почалася, ну, так чи інакше, у любої людини, яка збирає сотні тисяч переглядів, починається якась, ну, критика, там якийсь відсоток. Ось. І оскільки це інтернет, тут є критики дуже багато і дуже тупої. Я, як доросла людина, ну, типу, я маю досвід у цьому, я не звертав на це увагу. І ось сталася така ситуація, коли мені почали погрожувати, ну, прям в коментарях, погрожувати там фізично, що мені то зроблять, що мені сьо зроблять. І от я звернувся до своїх хороших, скажімо так, знайомих, і мені сказали: нічого не бійся, ти ж нічого не зробив нікому, все нормально буде. Ну, я, в принципі, продовжував займатися своїми справами, трейдинг, крипта, будуємо компанію і так далі і тому подібне. І потім сталася така, знаєте, є люди, які... Ну, сталася така ситуація неприємна. Я в певний період часу там попав у певну, скажімо так, певне оточення людей. Людей, які, скажімо так, працюють на простих роботах. Я до всіх відношуся так, як відносяться до мене. Тобто, неважливо, ким ти працюєш, чи ти чорнороб, чи ти якусь, ну, мусор вигрібаєш, чи ти на будівництві працюєш, чи ти священник, чи ти трейдер. Мені абсолютно неважливо, чим людина займається. Якщо ця людина до мене відноситься добре, то я до неї буду відноситися так само. І ось сталася така ситуація, що, ну, у мене такий характер, що я завжди відкритий, дуже відкритий, у мене жарти туди-сюди, 50-та, і сталася така ситуація, що були певні люди, ну, діти, скажімо так, які з себе нічого в житті не представляють, але вони думають, що вони щось у цьому світі важать. І я не хочу, скажімо так, всю ситуацію розповідати, тому що це буде не актуально, це буде, ну, я не вважаю це за потрібне, але я винесу вам саму мораль. Ці люди, ну, ці ж, ну, діти, які думали, що вони щось у цьому житті важать, зв'язалися з іншими людьми, які, ну, більш, скажімо так, в іншій сфері, скажімо так, крутяться. І оці вирішили, що я лох, у якого просто є якісь гроші, і немає нікого, хто б мені так чи інакше допоміг, коли я це потребую. На мене, ну, так, так відносно наїхали, і тонко мені намікнули, що це і це потрібно там і там. А я людина не із темних переулків. Я людина чесна, я займаюся чесними справами, я людина відкрита. Я до такого не звик. Я звернувся до хороших знайомих, скажімо так, хороших знайомих, які мені вже там допомагали по певним речам. Вот. І вони мені допомогли.
Допомогли, і все вирішилося, скажімо так. І яка в цьому мораль? Вирішилося все дуже просто. Яка в цьому мораль? Ті діти, які... От я людина проста, я ніколи з себе нічого не строю. Я можу переступити грань тільки в одному випадку, якщо це вже стосується мене особисто, якщо мене оскорбляють, якщо мене прийшли, як у тій ситуації, фізично, скажімо так, бити, але й у них не вийшло. Вийшло навпаки. Я можу переступити грань. Всі ми люди. Але я з себе ніколи нічого не строю. При тому, що я нормально заробляю, я там не то, що піднявся, я виліз із жопи, з села. Я завжди нормально до людей відношуся. Мене так виховали, я віруюча людина, я знаю, що треба живи по-людськи, і якщо не люди, то Бог тобі 100% віддячить і 100% ти нормально проживеш, скажімо так, своє життя. І ось в цій ситуації мораль така. Люди дуже часто строять із себе те, чим вони або ким вони не є. Вони роблять речі, за які потім не можуть відповісти. І ті люди, які подумали, що на мене можна наїхати просто так, ну, на людину, яка так чи інакше нікому нічого не зробила, ну, або зробила, але точно не просто так, а вже прям накипіло, коли тобі кожен день погрожують непонятно за що. Ось. Та людина, скажімо так, зв'язалася з людьми, за дії яких вона не зможе вивести ніколи більше, я думаю. Вот. І то, що, типа, мені хотіли зробити погано, погано вийшло тому, хто мені хотів зробити погано. Хто думав, що він дуже серйозний, оказалося, що ні. Не в плані тих людей, яких на мене навели, то взагалі не касається того, то їх діла, мене то взагалі не стосується, я нічим не займаюся таким. Ось, в плані тих, хто конкретно сказав, що я лох, з якого щось можна взяти і все. Ось. І мораль така, що ну, якщо ти щось робиш, то завжди хтось знайдеться, хто буде вставляти тобі оці от палиці в колеса. Але якщо ти та людина, яка із самого початку знає, чим займається, займається чесними справами, займається якимось розвитком, хоче побудувати щось велике, у тебе 100% будуть, до тебе притягнуться такі ж люди, хороші, нормальні, в яких так чи інакше є хороші, нормальні знайомі, які тобі у ту хвилину, коли у тебе проблема, допоможуть. Тому що так чи інакше всі всім вигідні. Ну, скажімо так, можна, якщо ти по-людськи живеш, то по-людськи жити і будуть і з тобою. Ось, такий меседж. Я не хочу конкретно розповідати всю ситуацію, але це така ситуація, з якою я ніколи не зіштовхувався і, надіюся, зіштовхуватися не буду. Тому що я не звик до такого. Я Ну, я не ну, коротше, ви зрозуміли мій меседж, я більш проста людина, я більш про технології, про заробітки, про темки, про схемки, про мутки чесні, не про таке. І я ніколи з себе не строю того, хто я не є. Завжди кожна людина, яка розбирається у крипті, у фінансах, у всьому, завжди можна перевірити кожне моє слово. Кожну транзакцію, як у картах, так у крипті, все можна перевірити. Кожне моє слово підтверджене. Кожна людина, яка так чи інакше колись могла собі подумати, що вона зможе у мене щось забрати, має усвідомлювати те, що я не перший день живу на цій землі, і я ж не дурак зберігати гроші у себе вдома. Я ж не дурак зберігати гроші у себе в налічці. Я ж не дурак зберігати гроші у себе на картах. Ви маєте це розуміти. Як казала одна людина, що ти можеш зробити мені будь-що, але будь готовий за то потім вивести, відповісти. От, розумієте? І коли людина сре в коментарях, що вона там хтось когось шукає, або хтось комусь погрожує, або хтось комусь ще щось, це є кусок говна. Ви маєте це розуміти, це є кусок говна, тому що ні разу в моєму житті не було такої практики, що серйозна людина буде комусь погрожувати, яка реально може щось зробити, буде комусь розказувати, буде комусь щось робити. Зачасту серйозні люди сидять тихо. І коли треба, вирішують питання тихо. А не скачуть, підскакують, когось шукають і пишуть, тим паче в Тіктоці погрози. Лише є одна проблема. Коли пише школота тупа, недосвідчена і лох, це одне. Це можна списати на те, що людина мала, значить тупа, недосвідчена, нічого не має, нічого не знає. А коли пише дорослий тіп, у якого зачасту є дружина або діти, подібну херню, то це, от коли нормальні люди заходять і це читають, ну просто, ну, це не сміх визиває, це визиває жаль. Це визиває жаль, що доросла людина замість того, щоб взяти, прочитати книгу, розвитися, збудувати якусь компанію, попробувати щось, навіть якщо це не вийде 100 раз, як у мене було, вона йде і засирає інших, хто більш успішніший за нього і має менший вік. Розумієте, це... І це у нас в Україні. Це визиває просто, ну, жаль. Жаль, що такі люди взагалі існують, типа.
Я багато, знаєте, за чим спостерігаю, і коли от я, наприклад, бачив, коли людина доп'є воду або докурить цигару і кине на вулицю, я спочатку підходив і культурно пояснював, що вона має зняти то і викинути в мусор, тому що це не свалка. А потім, коли я зрозумів, що таких людей більшість, я просто взяв, закрив очі і сфокусувався на свому. Якщо я буду міняти кожну людину, я нічого у цьому світі не зміню. Якщо я побудую щось велике і на власному прикладі докажу, що це можливо, навіть якщо ти з села, то таким чином зміниться більше людей. Мотайте на ус. Я надіюсь, відео було вам корисне, надіюсь, ви щось з нього винесли. Самий головний меседж – це будьте реально, народ, людьми. Неважливо, чи у вас в кишені пусто, чи у вас дофіга бабок, зв'язків. Будьте людьми, тому що якщо ви перестаєте бути людиною, все, що ви маєте чи не маєте, так чи інакше, рано чи пізно розвалиться. І ви залишитеся ніким і ні з чим. Тому що гроші у цьому житті заробляються, а от все інше заробити, на жаль, неможливо. Отака інфа.